Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу. Учителю, скажи моєму братові, щоби він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? І промовив ще до них: Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. І він розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю, і сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більше, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кохані любі наші сестрички, парафіянки, Божі діточки. Дуже прекрасна Євангелія, хоча, якщо добре вдуматись і так собі читати її і навіть уявляти, це дванадцятий розділ Святого Луки, то треба сказати, що може й трудна ситуація, бо показує двох людей, які не можуть порозумітись, а ще в додаток, що ці люди – це брати рідні.
І тут навіть важко якось стати по стороні Ісуса, який теж каже до них: я не буду з вами розділювати то все, хто ж мене поставив суддею розділювачем над вами. Але для нас в такому, якби в іншому вимірі, в іншому значенні, такому духовному, ця Євангелія підказує, як ми повинні зробити, щоби бути багатим в Бога. Тому що останнє речення, воно нам показує людей, які бідні без Бога і шукають скарбів на землі, є багатими, мають гроші, машини, хати, Бог знає ще щось там, але не мають Бога, і вони є бідні. А є бідні люди, які є багаті, бо вони мають в своєму скарбі, мають Бога і вічність. І щоби цю вічність багато отримати, потрібно трошки по-іншому зрозуміти перше речення. Приходить один чоловік і каже Ісусові: скажи, щоб мій брат поділився спадщиною, маєтком. Якщо ця людина жиє, наприклад, ну, погано в житті, так? Не так, як треба, то це його багатство. Як він цим ділиться, то ми би не хотіли такого багатства. Ми би ніколи не прийшли і не сказали: Боже, скажи моєму родичеві, щоб поділився зі мною багатством. А його багатство – це вкрасти, напитися, посваритися, обманути. Ми би не хотіли такого багатства. Але якщо ми бачимо людину, яка молиться, вірує в Бога, жиє в правді, чесно поступає, це її багатство. І ми можемо прийти і сказати: Боже, скажи, хай він поділиться зі мною, бо я теж хочу бути таким добрим, такою хорошою, молящою, віруючою. І може часом нам десь там бракує такої молитви, яка нібито зі сторони така спритна, хитра, така загарблива, але правда така, що Бог має більше, чим роздав. І нам, як дітям Божим, не треба боятися просити в Бога багато. І тому ця Євангелія сьогодні нас заохочує, щоб ми просили в Бога так багато, що навіть як бачимо в інших людях ці Божі благодаті, то повинні ми сказати: Боже, скажи, хай Він поділиться зі мною, хай розкаже, як Він це робить, як Він молиться, як Він сповідається, як Він вірує, щоб я теж так навчився чи навчилася любити Тебе. І тоді ця молитва є мила Богові. Бог тоді дітям не відмовляє, але ми такої спадщини хочемо, так, щоб ми теж були добрими, були віруючими, чемними і через такі, скажімо, поступки наші отримали нагороду в небі. І сьогодні покровитель святий Йосиф Більчевський, біскуп Львова, який в своєму тестаменті, тобто заповіті, Попросив, що коли він буде вже помре, щоб його не хоронили там десь в костілі, чи в катедрі, чи десь на якомусь почетному місці. Хто з нас був в Львові, то часто, коли їхати на Польщу, можна проїжджати цвинтар, який називається Янівський цвинтар. Назва має різні історії, так? Від святого Йоанна, покровитель, бо цвинтарі теж, як костьоли, мали своїх покровителів. Цвинтар святого Яна. Але теж люди кажуть, що так назвали, бо там прості, звичайні сільські Івани були поховані. Так? В общем, теж така назва. І цей біскуп, наскільки був простою людиною, попросив, щоб його не хоронили на цвинтарі, наприклад, Личаківському, де є там, наскільки я пам'ятаю, Іван Франко, ще там інші такі знаменитості, але просив, щоб похоронили його між бідними людьми. Тому що це його багатство. Багатство – це в небі, а не на землі. І ми теж за таким прикладом хочемо просити Бога цього багатства, яке називається рай, щаслива вічність і небо з Богом. Амен.